П'ятниця, 2 червня. Сатана намагається оточити нас нездоланними спокусами. Чоловік, якому Бог дасть багатство, маєтки і славу, і в його душі немає браку ні в чому, що забажає, та Бог не дасть йому владу із цього їсти, бо чужий чоловік його їсть. Еклезіяста 6:2. Життя Соломона сповнене застережень не лише для молоді, а й для людей літнього віку, які вже спускаються з вершини життєвого пагорба обличчям до сонця, що заходить. Ми бачимо і чуємо про моральну нестійкість молоді, а також про те, що вона хитається між правдою та оманою, не маючи сили протистояти потоку злих пристрастей. Проте ми не очікуємо нестійкості й невірності від зрілих людей, оскільки переконані, що їхній характер сформувався, а принципи міцно вкорінені. Здебільшого це справді так, але існують винятки, як от Соломон. Коли йому потрібно було залишатися сильним і непохитним, він виявився найслабшим із людей. На кожному кроці ми маємо запитувати, чи це шлях Господній? Існують внутрішня зіпсутість і зовнішні спокуси. Там, де справа Божа мала би з успіхом просуватися, сатана створює такі обставини, за яких на душу налягають нездоланні спокуси. Доки триватиме життя, доти потрібно з твердою рішучістю стояти на варті своїх уподобань і пристрастей. Чимало людей заплющує свої очі на небезпеки. Осліплені й обмануті сатаною, вони йдуть своїм шляхом, доки не впадуть під тягарем його спокус. Після цього приходить відчай. Щось подібне сталося із Соломоном. Та навіть він міг скористатися допомогою. Він щиро покаявся у своїй гріховній поведінці й отримав поміч. Нехай ніхто не насмілюється загравати з гріхом, як це робив Соломон, плекаючи надію, що в разі потреби вдасться визволитися від нього. Ті, хто потурає гріху, ризикують зазнати непоправних утрат. Проте ніхто з тих, котрі впали, не повинен втрачати надію. Неправильне використання благородних талантів у випадку із Соломоном має стати застереженням для всіх. Лише доброта є справжньою величчю. Кожна людина залишає або добру, або погану спадщину. На південному схилі Оливної гори стояли кам'яні пам'ятники Соломонового відступлення. Йосія, юний цар-реформатор, у своїй релігійній ревності знищив ці зображення Астарти, Кемота й Молоха, але навпроти гори Моріа, на якій стояв Божий храм, залишилося ще чимало уламків і руїн.
Коли паломники наступних поколінь цікавилися, що означають ці уламки, які лежать навпроти Господнього храму, їм відповідали: це Соломонова гора спотикання, на якій він побудував жертовники для поклоніння ідолам, щоб догодити своїм язичницьким жінкам. Дорогі друзі, давайте будемо догоджати лише Господу, виконувати Його волю у своєму житті і таким чином мати успіх у цьому житті і наслідувати життя вічне.